Учні шести спеціальних шкіл області двадцять четвертого травня взяли участь у турнірі з футболу Спеціальної олімпіади України. Учасник турніру з Бердичівської спецшколи Геннадій Фарафонов вперше взяв участь у подібних змаганнях.
Я футболом займаюся десь з тринадцяти років. Футбол – це мій стиль життя. Завдяки йому я чувствую себе уверенішим, впевненішим. Це мій перший турнір такий.
Що очікуєш від нього?
Очікую перемоги.
До перемоги прагнуть і хлопці з команди «Грім» Вишевицької спеціальної школи.
Ми очікуємо на перемогу і славної гри.
Футбол – це сила.
За словами педагогині-організаторки закладу Марії Дорощук, до турніру їх команда готувалася упродовж останніх декількох місяців.
Представляємо вам сьогодні хлопців від восьмого до десятого класу включно. Для цих хлопців це буде дебют. У нас діти спеціального закладу з інтелектуальними порушеннями, але вони мають невичерпне бажання не вирізнятись на фоні однолітків і бути рівними серед рівних. Вони мають всі шанси і велике бажання і заявити про себе, і, звичайно, поборотися за перемогу.
Артем Жабицький, учасник турніру Житомирської спеціальної школи, каже, що футбол – азартна гра.
Подобається дуже. Е, тим, що ситуація, коли накаляється, і хочеться ще гуляти. Буває такі случаї, коли ловить тяжело, коли, коли не виходить просто. І все. І коли буваєш, проігруєш, буває якось, ну, грустно, коли проігруєш. А так все окей.
Сьогодні цей турнір сприятиме тому, що наші спортсмени будуть себе бачити в тому відношенні, наскільки хто у нас підготовлений, свою технічну підготовку. Ну, це буде витримка волі, це буде бажання в тому, щоб перемогти, це буде спілкування, це буде, ну, важливо, це засіб є соціалізації цих дітей.
Сьогоднішній турнір є стартом Європейського тижня футболу, говорить виконавчий директор спеціальної олімпіади в Україні Андрій Підварко.
Наші спортсмени – це люди, які можуть не просто грати, вони можуть показувати приклад іншим людям і іншим своїм товаришам, які не мають відхилень у розумовому розвитку чи не мають інвалідності. Команди, які будуть переможці турнірів, відбіркових турнірів, вони будуть змагатися в національних змаганнях з футболу.
Антоніна Тугас, Олексій Чирко, Суспільне новини, Житомир.